Вітаю, друзі, нехай Бог благословить вас, і нехай сьогоднішній день буде прекрасним для слави нашого Господа Ісуса Христа, нехай буде світло там, де ви знаходитесь, нехай прийде життя, нехай прийде мир, щоб ви були цим посланцем миру. Щоб ви були цим світлом, який освітлює тих, хто в темряві, щоб ви були самим благословенням де б не знаходилися. Це воля Божа для вас, для мене, для нашого життя, і це найбільше бажання, яке є у Бога, для кожного. Із нас щоб його ім'я було прославлене через наше життя. І що це означає? ім'я Боже да святиться в наших життях. Це означає, що образ Божий відображається через наше життя. Коли це відбувається, коли ми відображаємо Божий образ тут на землі, ми святимо Його ім'я тут на землі, тому що на небесах Він вже святий святих, Він святий, там Його ім'я там уже прославлено, але на землі, на превеликий жаль, його ім'я у більшості випадків знаходиться в Ганьбі. І тому Бог як Отець для тих кого він народив його духом. Він як отець бажає, щоб його ім'я було прославлене. У нашому житті, через наше життя, для того, щоб прийшло Його царство для других життів, щоб воля Його була в інших життях тут на землі. І коли Ісус вчить нас цій молитві, Отче наш, перше прохання. Перше прохання наступне, Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє у наших життях. Я це додаю, да прийде царство Твоє через наше життя. Нехай буде воля Твоя в наших життях, на землі, як і на небі. Тоді, мої друзі, коли це відбувається, коли це відбувається, наш Господь Ісус прославляється, звеличується, ім'я Його захоплюється тут на землі, вихваляється. Саме тому отець сказав. Під час хрещення Ісуса на річці Йордан від Івана Хрестителя написано, що Дух Святий зійшов на нього, і голос із неба, говорячи наступне це Син мій улюблений, у якому моє благовоління. Бог бажає мати благовоління у вас в кожному із нас, щоб у нас було його задоволення. Коли Ісус в Єрусалимі, Він потім повернеться, Його воля на землі виконається. Але поки ми повинні зустрічати різні ситуації, але це не заважає нам. Не заважає святити його ім'я тут на землі, в наших, наших життях. Єпископ, як це можливо? Характером, нашим характером. Коли людина має характер, характер християнина, вона справжня, вона щира. Вона каже так, так? Ні, ні. Людина є. Божим образом, картиною Божою тут на землі. Ті люди, які бажають добра ближчому, ті люди, які тільки добра бажають ближчому, як самому собі бажають добра. Тому що така людина народилася від Бога. Бог є любов, і народжений від любові є любов. Це дуже сильно тому необхідно отримати Духа Святого, тому що неможливо своїми власними силами розповсюджувати ці пахощі Христа чи передавати його образ тут на землі. Своїми силами неможливо, але коли Дух Святий приходить, все змінюється. Це та ненависть диявола і усіх його бісів. Ненавидять, ненавидять, щоб наш Господь Ісус Христос, щоб Ім'я Його прославлялось у наших життях. Тоді Дьявол робить все, щоб зруйнувати, щоб зіпсувати правильні речі, справедливі речі, він робить усе, щоб заважати, і звабити, обманути, на превеликий жаль, на превеликий жаль, більшість людей йдуть за ним, йдуть за дияволом, але ті, хто отримали цей дар Божий, ті, хто отримали це хрещення Духом Святим, печатку Духа, печатку Божу, його, його ось цю марку. Ці люди мають усі можливості розповсюджувати пахощі Христа тут на землі. У них є умови, щоб показувати цьому світу, відображати цьому світу Божий образ. І Якщо світ приймає або не приймає. Це вже не важливо. Важливо, що кожен з нас свою частину робив і наш вічний отець, наш Бог, хоче прославлятись у вашому житті, він цього бажає, щоб його ім'я йому це не потрібно, але його ім'я тут на землі, Його ім'я тут на землі, повинно прославлене бути. І хто цього бажає? Хто хоче цього по справжньому, буде догоджати йому, як Господь Ісус йому догоджав, без сумніву. Господь Ісус буде шанувати таку людину, і ця людина почує, як сам Господь Ісус. Ось це мій улюблений, ось це моя улюблена. У ньому моє благовоління, Єпископ, чи це можливо, чи це не сильно так? Якщо ви будете мати духа святого, ви зрозумієте все можливо, усе можливо. тим, хто має Божий Дух всередині себе, який направляє. Ваш розум і коли ви прийдете на служіння сьогодні, не тільки благословення шукайте або рішення проблем якихось. Я знаю, що багато людей живуть і переживають багато проблем. але якщо ви найбільшу і головну проблему вирішите, це наша внутрішність, це наша душа. Якщо ви вирішите це питання душі. Ви вирішите всі інші проблеми, те, про що Ісус говорить, роз'яснюючи нам, шукайте понад усе Царства Божого і правди Його. І усе інше буде прикладатися, усе буде прикладатися. Якщо у вас є ця віра, шукати Боже царство на першому місці, у вас буде віра, щоб догоджати Богові віра, щоб мати усе те, в чому ви маєте потребу, не тільки те, що ви хочете, а в чому є необхідність у вас і потреба. Господь він заповнить і з надлишком усі ваші потреби. Ви ні в чому не будете потребуватися. Нехай Бог благословить вас, нехай цей день буде наповнений цим бажанням. Господь, я хочу дати тобі цю радість. Щоб Ти радівся на моє життя, щоб Твоє ім'я було прославлено, щоб Твоє царство прийшло в моє життя через моє життя і щоб виконалася Твоя воля на землі, щоб Твоє ім'я було прославлено. Нехай Бог благословить вас. До завтра, друзі. Амінь.